Ваша колега Людмила Марченко. Ви бачили відео, як вона перекидає хабарні бабки, перекидає через паркан?
Да, звісно. Колега зі «Слуги народу».
Так.
Да.
І от на прикладі Марченко, відштовхуючись від неї, є ж і інші депутати, які, перебуваючи під криміналом, продовжують працювати в Верховній Раді.
Так, Це просто таких, я вже говорю, я в Верховній Раді, знаєте, це такий жарт, але сумний жарт.
Це нормально?
Я говорю, що скоро вже, якщо не засідання Ради, то засідання якогось комітету точно можна в СІЗО проводити. Але вони там в СІЗО проводять недовгий час. Так от, я сам дивуюсь, я сиджу, веду ефір і бац, депутат Гунько, якого тільки взяли з пакетом доларів, щось на 80 тисяч доларів. Я тільки вчора, як взяли суд, вже в Верховній Раді ходить. І депутат Одарченко, теж «Слуга народу», Гунько теж, на них там ціла купа вже. І вони всі далі, вони раз в СІЗО і украл, выпил в тюрму, украл, выпил в тюрму.
Романтика.
Да, романтика. Так і тепер в кінці ще в Верховну Раду. Це, звичайно, якесь просто неподобство. Це нищить будь-який авторитет Верховної Ради, це обурює людей, це мене обурює, як просто, ну як це може бути?